Населених пунктів, які на дві частини розділяють гірські ріки, на Закарпатті вистачає. Запреділля – одне з них. Як дістатись з одного берега на інший – питання, яке щодня доводиться вирішувати частині жителів села. Іти у брід можна лише у засушливий період, коли води в річці по коліно. Аби перейти міцною бетонною переправою, доводиться обходити кілька кілометрів. Найшвидше, втім, і найнебезпечніше – іти через ріку обвислим дерев'яним мостом. Цей варіант зазвичай і обирають селяни. Одну частину села з іншою з'єднує провисла дерев'яна переправа без захисної сітки. Цим шляхом щодня ходять діти, наражаючи себе на небезпеку. В цій частині села знаходиться майже три десятки будинків. Своїх дітлахів батьки самих на інший берег не відпускають. До школи по черзі водить хтось з дорослих. Однак непосидючих та самостійних дітей в селі вистачає, кажуть селяни. За всіма не встежиш, не вгледиш і на місток гратись побіжать. А відстань між металевими прутами, такими собі імпровізованими перилами, така, що не лише дитина, а й навіть доросла людина впасти може.
Страшно небезпечно, пак маленькі діти у перший клас. У кілька годин у нас діточки тепер йдуть у перший клас? У шість, а ну це піде дитина. Та й де наша школа є? А як? А де наша школа відці?
Для того, аби пройтись мостом, який хитається від кожного подиху вітру, заїжджій людині потрібно набратися сміливості. Місцеві ж підлітки, попри небезпеку та засторогу батьків, інколи навіть велосипедами можуть тут проїхатись.
Він би мав бути такий, щоб огорожа була, щоб малі діточки приходили, нормально собі, все як має бути.
Там сітку треба зробити, щоб обезопасити дітей малих, бо навіть старші падали з моста, а діти як упадуть, то вже він відти не вийде.
Куди лише не звертались місцеві зі своєю проблемою. Відповідь всюди однакова – не вистачає державного фінансування.
Дошки треба поремонтувати, треба підтягнути, троса покласти.
А, де? Сітку, а нащо? Нащо сітку? Доста там найпадеме.
Нині це питання, як власне і сам міст, висить у повітрі. Подібних підвісних переправ, за словами місцевих, в районі вистачає. Втім, жителі гірських сіл сподіваються, до тих пір, поки на них звернуть увагу, лиха не станеться.